Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark, українська тревелблогерка. І зараз я живу тимчасово в Валенсії в Іспанії. Сьогодні хочу вам сказати, що нарешті прийшло вже тепло до Валенсії. Ми вже пороздягалися. Температура в нас вранці десь близько 12-13, а вдень вже 25. Тобто реально мені навіть зараз жарко, я вам чесно скажу, це я просто для стилю так вдяглася. Хлопці вже ходять в шортах, дівчата в футболках, ну тобто реально прикольно вже. Дуже жарко. І тут нема такої температури, щоб було, ну, типу, тепленько. Тут або холодно, або прям жарюка. І вже починається сезон жарюки. Зліва від мене, до речі, от школа публічна. Хто хотів побачити, як це виглядає, ось за забором, за таким величезним, отам от дітки. Це така типова вуличка валенсійська. От тут собачки ходять і часто какають, і за ними не дуже прибирають. Але не про це сьогоднішнє відео. Зараз підемо з вами в кав'ярню, і я хочу розповісти цікаву тему. Сьогодні я хочу дати інформацію для автомобілістів, тобто для тих людей, котрі хочуть приїхати в Іспанію на українських автомобілях, або, можливо, на якихось інших автомобілях, або просто бути автомобілістом в Іспанії. Тобто для чого треба готуватися, що треба знати, що там з правами, що з розмитненням, взагалі, які особливості є водіння і життя взагалі в Іспанії із авто. Починаємо!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Як я вже казала, це типова така валенсійська вуличка, бачите, вони дуже вузькі. Зараз переходимо, тут іноді є трошки ширші, оце вже широка вулиця. Є, звичайно, ще ширші, і є в нових домах, в нових будинках, і є в нові райони, де ще ширші дома, але типу 90% Валенсії вона ось така. От вам покажу якісь магазинчики, кафешки і такі ось вузенькі-вузенькі вулички. Зараз підемо з вами пити каву з круасаном.
Ось, знайшла вам трошки зелені показати. От якщо ви бачите на карті зелену зону, то вона може бути ось така, тобто декілька великих дерев, ну і в принципі все. Отаких місць багато по Валенсії, просто я не кажу, що вони зелені, тому що вони реально дуже маленькі, але дерева є. Ще хочу сказати, поки ми не почали про автомобілістів, про пішоходів. По-перше, в Валенсії найбільша кількість світлофорів ніж в усій Іспанії. І я не знаю, мабуть, через це чи не через це, люди тут реально, пішоходи, йдуть на червоне світло. Тобто, якщо нікого немає, взагалі вони часто просто перебігають. Це мене шокувало прямо спочатку. Тобто, типу, я стою, чекаю зеленого світла, а всі просто біжуть на червоний. І це такий факт, до якого просто треба якось звикнути. От дійшли з вами до кафешки. А ось такий чудовий круасанчик буду сьогодні їсти і пити традиційне іспанське кортадо. Там, на жаль, познімати не вийшло, бо було дуже гучно. Іспанці взагалі дуже гучні, то реально дуже важко знайти місце, де взагалі знімати, <laughs> щоб вам було хоч щось чутно. От, до речі, дитячий майданчик так виглядає. Зараз покажу. Тобто от якийсь будинок, і біля нього такий малесенький майданчик, і такий, наче, ну, типу парк, але теж буквально кілька дерев. Отже, друзі, стосовно автомобілів та автомобілістів в Валенсії. Перше, що хочеться зазначити, це те, що реально, коли ви сюди приїдете і їздите на авто, по-перше, ви будете дуже шоковані, прямо одразу. По-перше, тому що дуже інакша манера водіння тут, не як ми звикли в Україні. Штрафи дуже високі, тобто є дуже багато того, чого не можна робити, наприклад, там hands-free, навіть в навушниках їздити, або висовувати руку з машини, або там їсти за кермом. Дуже багато таких штрафів, дуже дивних для нас. Тобто я вам раджу прочитати перелік штрафів і скільки це буде вам коштувати до того, як ви почнете тут їздити. Да, до речі, зараз оце діти орують на задньому фоні, це просто дитячий майданчик у дворі, тобто будь-якому. Якщо ви будете знімати квартиру, то, будь ласка, також дивіться, це може бути моментом, бо шумно. Тут така акустика, я не знаю, я сиджу тут буквально 4 дома по кругу і просто двір. І така, ну, я не знаю, куди просто спрятатися, бо дуже гучно. Але не про це. Так от, Як вони їздять. Тобто штрафи великі і заборон багато, але при тому вони, основна частина водіїв просто не притримуються цих правил і їздять як попало. Вони не включають поворотник, коли вони поворачують. Вони можуть включити поворотник направо, поїхати наліво. Вони нікому не уступають. Дуже багато людей з Латинської Америки, котрі взагалі, я не знаю, хто їм там права повидавав, але вони просто наче ніколи не бачили цих знаків і взагалі якихось правил, тобто не пропускають. Вони не знають, що таке взагалі, ну, в мене таке враження, що вони не знають, що можна їздити по полосам, тобто якийсь ряд, що має бути. Тобто вони їздять просто типу рандомно, ну, як вони можуть. І ти коли їдеш, ти просто не те, що там три полоси ти їдеш чи дві полоси. От в цих двох полосах може бути 3 чи 4 ряда машин, вулиці дуже вузькі, вони намагаються протиснутися максимально. І взагалі паркування – це просто тихий жах, бо вулиці вузькі, і вони в три ряди паркуються. Тобто і ти маєш протиснутися в якусь таку маленьку дирочку взагалі, щоб кудись проїхати. І з приводу паркування також дуже багато заборон, треба вивчати, що такі зелені зони, сині зони там і так далі. Тобто, що таке підземний паркінг. Треба, я вам раджу, якщо ви знімаєте квартиру, щоб у вас одразу був паркінг, бо це буде проблема взагалі кудись машину припаркувати. Також зараз в центрі Валенсії вони ввели якесь нововведення щодо якоїсь зони, куди не можуть заїхати машини з великими викидами. Тобто у вас на машині має бути така наклеїчка, що ви там, ваша машина згідно з цими викидами може заїжджати або ні. Також є дуже багато заїздів, де можна тільки резидентам і нерезидентам. От мені тут кортадочку принесли ще одне. Так от, і реально всі українці, коли кудись сюди приїхали, вони в шоці від того, що вони не можуть нормально їздити, бо водії просто неадекватні. Тобто вони їздять як хочуть, правил не притримуються. Із приємного те, що реально місцеві поліцейські, вони дуже такі приємні люди. Тобто, якщо ви щось там серйозне не порушили, можливо, в перший раз, наприклад, якщо ви там будете їхати, не знаю, в навушниках чи щось таке, вони просто під'їдуть до вас і зроблять вам зауваження. Тобто не одразу штраф може бути, якщо ви будете гарно поводитись. Тобто це такий контраст. Так? Тобто ти з якимось часом починаєш їм довіряти і вже не так їх боїшся, і не думаєш, що вони просто з тебе хочуть там стрясти гроші. Тобто до поліції відношення дуже гарне. Але от самі водії, вони реально з різних країн, таке просто враження, що вони вчилися водити десь зовсім, я не знаю, на іншій планеті, і вони їздять просто як хочуть. І якщо ви любите правила, і там, щоб люди притримувались рядів, щоб вони включали поворотник, щоб ви розуміли, якісь, ну, куди ви приїдете, як іде траєкторія по цьому колу, то вам взагалі не сюди, тому що тут просто все не інтуїтивно і Якщо ви хочете реально кудись доїхати, то треба просто всіх пропускати і просто розуміти, що вони неадекватні, no pasa nada, tranquilo, хай їдуть куди хочуть. Тут маленька швидкість, пропускаєте і просто насолоджуєтесь життям, а не якось там їдете і насолоджуєтесь тим, що ви їдете. Просто не звертайте увагу і рухайтеся не швидко, тобто тихенечко, поступово, і все буде добре. Це така моя вам порада. Також тут є така дика особливість, що просто мене, ну, взагалі в шок просто ввергає. Я не знаю просто, як це українською, в мене навіть слів нема. Це як вони паркуються взагалі, тобто всі машини тут, вони всі побиті. Вони всі побиті спереду і ззаду. А це чому? Тому що вони паркуються так. Тобто мало місця і вони не бережуть свої машини. Вони просто, якщо маленька дірочка, вони такі тиш, тиш, тобто вони б'ють передню машину, задню машину і потім стають. І це не прикол, і це не один раз. Це, типу, майже всі так роблять. І всі, там 99,9% машин в Валенсії побиті спереду і ззаду. Дійшло до такого, що я навіть коли побачила, мені взагалі погано стало. Тобто я бачу, їде такий дід на новому мерсі, тільки наче забрали його з салону. Тобто він новий, блискучий, білий. І зі своєю, значить, дружиною, мабуть, не знаю. І він бачить це маленьку парковку, тобто якусь дірку. І він просто такий їде, такий тиш, тиш, і став. І такий довольний, типу, вийшов, показує, вона йому молодець. Просто одразу побив собі машину. Я просто сижу, і мені прям погано стало за цю машину. Тобто я така, ну на що? Ну чому ти це зробив? Ну взагалі, що ти робиш? Ну нащо? Ну що? Ну пошукай іншу парковку, знайди підземний платний паркінг. Ну в тебе ж така дорога машина, класна, ну чому ти її не ціниш? Якщо ви так відноситесь, як я, вам взагалі не сюди, бо реально вам просто буде погано. Тобто всі машини, на яких приїхали наші, ну я маю на увазі там, наші люди, вони... Тут навіть справа, знаєте, не в марках, а в тому, що ми кожну машину бережемо, в нас якась є культура, ми її миємо, ми її там намастимо чимось, вона блискуча, вона гарна, має бути краще, неважливо, скільки вона коштує. І коли вони сюди приїжджають, і за перший рік всі машини просто побиті, ти просто... От дуже часто, коли ти виходиш, і, наприклад, хтось іде там, і він може або до тебе становиться вторим рядом, відкриває двері і б'є твою машину. І ти нічого не скажеш, бо, в принципі, це не якийсь там страховий случай. І тут настільки це кожен день, що вони не паряться, тобто ти нічого нікому не докажеш. Вони такі, ой, ну sorry, типу, no pasa nada, disculpa, perdón, там і таке саме. І все, тобто ти просто будеш стояти і в шоці, твою машину пошкодили. Також тут є такі люди, які просто, якщо ти їх бісиш, я не знаю, чи щось таке, вони просто тут і ключами тобі машину царапають. Тобто всі машини, які ти бачив в Валенсії, вони всі, ну, тобто або поцарапані, або побиті.
Або з ними щось ще є. А, ще є остання крапка, це вас доб'є. Вони б'ють скло машин. Тобто дуже багато тут таких, ну, я не знаю, преступників, да, котрі саме спеціалізуються на тому, що вони б'ють машини, тобто скло машини і щось, мабуть, грабують, що є в машині. І це, типу, всі машини, неважливо з якої країни. Спочатку думали, що тільки українські, коли там сюди приїхали, але потім бачимо, що, в принципі, багато інших машин також. Причому це буває навіть в супермаркеті. Мені подруга розповідала, вона тільки приїхала, пішла в супермаркет, припаркувалась на підземному паркінгу, як нормальна людина. Виходить, потім приходить, і вже скла нема. І це, типу, масово, тобто реально дуже багато машин без скла, ну, тобто переднього, заднього якогось. І от ми до цього доходимо, що в ітогі ви тут бачите всі побиті машини, вони взагалі не паряться над тим, щоб зробити щось таке гарне, блискуче, там, якось ну, там, ухажувати, да, за машиною. І вони просто вважають, що машина – це, типу, спосіб кудись доїхати і все. Тобто я не бачу в них взагалі якоїсь такої культури. Можливо, є якісь люди, які, можливо, живуть десь в багатих комплексах, що я їх просто не бачу, і вони там по-іншому ставляться. Я не буду казати за всіх. Я кажу про те, що я бачу от на вулицях, на звичайних вулицях Валенсії, звичайні люди, тобто не якісь там дуже багаті. Як це взагалі тут є. І реально немає сенсу тут купувати якусь більш-менш нормальну машину, бо вона все одно буде побита. І це дуже жаль, але це така, знаєте, дика правда просто, що я вам можу сказати. Мені також це не зрозуміло, але, на жаль, так і є. От, тому, якщо ви сюди їдете, я не знаю, або щось беріть, що вам не жалко, якусь машину, або, можливо, я не знаю, тут на місці вони всі будуть у такому стані. Тобто не в такому, як в Німеччині, ні в такому, як там в Польщі, в Нідерландах, там, ну не в такому. Вони будуть всі такі, ну, побиті, я вам чесно скажу. От, і ще іспанці, вони не дуже акуратні, також я вам так скажу. Тобто вони просто, ну, давайте на цьому <laughs> закінчу, що я думаю, не дуже акуратні порівняно із нашими. Тобто, якщо ви машину купуєте після наших, там в Україні, це буде щось таке чисте, класне і так далі. Ну, не завжди, але зазвичай. А тут, ну, може бути, що попало. Просто, щоб ви знали. Із плюсів, Валенсія, вона дуже така плоска, і, тобто рівнина, так? І невелика. Тобто пішки можна реально пройти десь 1,5 години пішки, мабуть, майже через всю Валенсію. Також тут, о, ще й музику включила, це супер круто. Не знаю, що вам сказати, це отут.
От просто це до цього, коли мені люди пишуть: "Альона, ти що, не можеш знайти тихе місце?" Ну реально, воно тут важко його знайти. Можливо, мені потрібні нові мікрофони, я не знаю, просто треба якось там щось думати з новими мікрофонами, може, якийсь збір оголосити, бо я не знаю просто. Бо мої просто не витягують цього, я не знаю, що зробити. Ну, вон якась тут сьогодні не свято, щоб ви розуміли, це якийсь просто день. Тобто це будній день, це люди, коли працюють. Добре. Ми з цим покінчили. Все добре. Я сподіваюся, що ви мене хоч трошки чуєте. Так от, якщо ви приїздите сюди на українській машині, українці із тимчасовим захистом мають право розмитнити одне авто для особистого використання по льготному розмитненню, тобто ви не платите там цей великий податок, платите трошки. Це не буде безкоштовно, але це залежить від скільки у вас коштує машина, вони там щось висчитують, але це буде набагато дешевше, чим якщо ви не українець із тимчасовим захистом, то взагалі розмитнення дуже дороге, а так, ну, такі адекватні гроші. Потім ще момент стосовно водійських прав. Значить, українці мають право їздити із своїми водійськими правами до закінчення їх тимчасового захисту. На даний момент це березень наступного року. У всіх закінчується тимчасовий захист у березні наступного року. І невідомо наразі, що буде далі, тобто ми всі не знаємо, що буде далі, реально немає жодних директив, але поки ми можемо їздити зі своїми українськими правами. Також Україна із Іспанією має взаємну угоду про те, що ми можемо без екзаменів поміняти права українські на іспанські протягом якогось періоду, що ми тут знаходимося. Але прикол в тому, що українські права – це міжнародні, тобто ви з українськими правами майже по всьому світу можете їздити, і вони будуть, ну, типу, їх використовувати, і вони нам даються на дуже багато років. А місцеві права, тобто ви можете поміняти на місцеві права без іспитів, треба тільки взяти цю сіту, яку взяти майже неможливо, тобто це зустріч, запис, запис. І запис цей, не знаю, деякі люди руками просто намагаються взяти. Але прикол в тому, що місцеві права, вони дійсні тільки на території Іспанії. Тобто ви з іспанськими правами не можете поїхати навіть в інші країни Євросоюзу і там їздити. Якщо вам потрібно це зробити і отримати міжнародні іспанські права після отримання звичайних іспанських прав, то ви подаєте у місцеві ДХТ, це якби транспортна поліція, і ви без іспитів можете подати на іспанські міжнародні права, але це займає виготовлення десь пару місяців, і вони будуть дійсні тільки рік. Тобто ви... О, клас, в мене прям тут.
Це якийсь мужик приходить і врубає музику. Показати вам? Ну, я не знаю, щось вам чутно чи не чутно. Треба трошки почекати, коли це закінчиться, і продовжимо. Так от стосовно прав. Тобто іспанські права, вони діють тільки на території Іспанії. І вони, є ще в них така бальна система, тобто якщо ти будеш отримувати штрафи, то бали будуть знижуватися і їх можуть навіть забрати. І якщо ви хочете отримати міжнародні, ви подаєте також заявку, її декілька місяців розглядають, ви приходите і подаєте документи, і вам дають міжнародні права. Але ці міжнародні права, вони діють тільки один рік. І потім, якщо вам треба ще кудись виїхати, ви робите так само. Також іспанські права взагалі дають на 10 років, і потім кожні 5 років ви маєте підтверджувати інформацію, обновляти якось там медичний огляд проходити і просто ще раз приходити і поновлювати їх. Тобто, якщо чесно, я не знаю, який сенс нам міняти права на місцеві, бо реально із місцевими ви можете спочатку їздити тільки на території Іспанії, а якщо кудись ви хочете поїхати, то ні. Ну, тобто, то треба ці міжнародні, котрі закінчаються. Ну, тобто, не знаю, то якась система така дуже-дуже цікава. Я думаю, що багато про це не знали, тому просто подумайте, потрібно вам це чи ні. І ця директива по правам – це не те, що для тих, хто має тимчасовий захист. Якщо я не помиляюсь, це, в принципі, між нашими країнами ця угода вже давно. Тобто, навіть якщо ви потім залишитесь по якійсь іншій візі, я думаю, що ця опція, в принципі, вона буде існувати. Так само, як і от місцеві латиноамериканці, котрі приїжджають, вони також тут не здають екзамени і просто міняють права на місцеві. Це, я думаю, саме через те, що вони не здають і не екзамени, вони просто не знають, як їздити. Це моє власне враження, не знаю. Стосовно доріг, тобто дороги дуже тут гарні, вони рівні, все нормально. Ну, не усюди, тут не такі круті автобани, як там у Німеччині чи Австрії, вони не такі бездоганні, але, в принципі, я би сказала, гарної якості. Звичайно, що тут є такі місця, де теж ще не дуже дороги, тобто також треба розуміти, що не вся Іспанія, вона ідеальна в цьому питанні. І тут є платні траси, але і вони хочуть зробити дуже багато платних трас, але наразі є тільки декілька платних трас від Барселони до Валенсії, від Валенсії до Мадриду є частково, і там до Толедо є частково. Тобто зараз частково тільки платні траси, і зараз по ним їхати коштує, в принципі, адекватні гроші. Якщо порівнювати, як я в Португалії була, то там за платні траси я більше платила, а з Франції взагалі не можу порівняти, бо Франція це просто, я не знаю, дуже, дуже багато грошей на траси. Я, ну, просто, я не знаю, немає сенсу взагалі там на машині їздити. Для мене <laughs> особисто.
Тобто, от, друзі, думаю, що це основна інформація, яку я хотіла вам сьогодні донести. Я дуже сподіваюся, що вам було щось чутно, і я пам'ятаю, що я хотіла вам зробити інше відео з приводу районів Валенсії, і ще буде відео порівняння Валенсії і Мадріду. І я хочу в наступних відео показати вам пляж також Валенсії, щоб вже скоро купальний сезон почнеться, і ви розуміли. І деякі райони. І взагалі, якщо цікаві якісь теми, будь ласка, напишіть мені в коментарях до цього відео, і я добавлю це в свій контент-список, тобто, що я буду робити. І якщо те, що ви хочете, буде співпадати з бажаннями інших людей, якщо це багато людей напишуть про якусь тему, то я прямо зроблю пріоритет, щоб ви розуміли, бо мені хочеться робити для вас контент, який цікавий саме на зараз момент, прямо зараз. Тому, будь ласка, от що я люблю в іспанцях, от вони просто живуть, знаєте, для себе. От вони підійшли просто біля мене, ну, почали кричати. Ну, бо вони живуть і вони, ну, типу, для себе. Вони ніколи не думають про якусь іншу прекрасну. Тут треба ще голосніше. Так от, друзі, дуже дякую за перегляд цього відео і, будь ласка, пишіть мені в коментарях все, що ви про це думаєте. Я дуже буду рада, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете коментар. Це дуже буде допомагати розвитку моєму каналі, взагалі українськомовному контенті на Ютубі, бо його просування зараз дуже важке. Тому кожен ваш крок, він просто зробить неймовірне для мене, для мого каналу, для українського контенту, Ютубу. І тому зробіть це, будь ласка. Дуже дякую за перегляд. Рада була вас бачити. На все добре, бувайте. Па-па.